Спонсор цього випуску — лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи — це просто. Вітаю, це програма «Сімейний лікар». І сьогодні Олександр Іванов поспілкується з колишньою онкопацієнткою Лідією Камишан. Жінок, які перенесли рак грудей, часто порівнюють з амазонками, але не за зовнішню схожість, а за силу духу та здатність до боротьби. Але перемоги над пухлиною замало. Потрібно ще повернути собі своє життя, свою красу, свою професію і, що головніше, можливість дбати про свою сім'ю. Все це залежить від грамотної та вчасної реабілітації. Що повинні знати жінки після видалення молочної залози? Сьогодні у програмі.
Як ви відчули вперше ознаки хвороби?
Я обнаружила у себя в груди маленькое уплотнение. Но это буквально была горошинка. Я не обращала на это внимания. А потом в разговоре с сестрой, моя сестра прооперирована была на 5 лет раньше, чем я, старшая. Она говорит: «Нужно пойти провериться». Я говорю: «Да, мне некогда, работа это».
Це був страх просто перед обстеженням?
Нет, мне кажется, это было просто невнимание к себе, потому что тысячи проблем. Но сестра вот меня повела на проверку, меня посмотрели, и только по глазам сестры я поняла, что происходит что-то плохое. Когда мне сказали, что операцию нужно делать и срочно, мы приехали домой, у меня была просто истерика.
Це жах смерті? Що це було?
Нет.
Що ви відчули?
Просто у моей бабушки была подобная операция. Она прожила 5 лет после операции. У тети была подобная операция, она прожила 8 лет после операции. Как же так и я? И мне некогда, я говорила, мне нужно купить квартиру, у меня контейнер стоит неразобранный, мне нужно найти работу, у меня ничего не устроено, у меня даже больничного не будет, я не могу сейчас оперироваться, можно там полгода подождать как-то. Но мне сказали нет. Слава богу, я попала <laughs> к золотым рукам, к золотому врачу.
Ну, ви готові були для того, що це дуже довге лікування?
Ну, вот я сужу по себе, ты не понимаешь еще серьезности. Вот моя сестра, которая была прооперирована на 5 лет раньше, чем я, она как бы была моим проводником в этой новой жизни.
Що ви відчували? Тугу, жаль?
Какую-то обиду. Ну вот почему это случилось со мной?
Образу. Чому це я? Да. Ви приймали якісь заходи відвідування психологів?
Нет, есть такая киевская женская организация «Амазонки». Это женщины, которые Перенесли рак молочной железы.
Дуже добре.
Поскольку я образованию бухгалтер-финансист, то меня быстро перестроили. Вот отчеты надо делать, <laughs> вот то.
Я поневоле уже в этот ритм жизни влилась.
Для того, щоб підтримувати своє здоров'я, потрібні заходи лабораторної сучасної діагностики. Поговоримо трохи про лабораторію здоров'я.
Спонсор цього випуску — лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи це просто. Лікування раку молочних залоз – це не лише операція, а й хіміопроменева та гормональна терапії. Знищуючи уражені клітини, таке лікування діє на різні органи та системи. Загальний і біохімічний аналіз крові дадуть змогу оцінити стан пацієнта, щоб вчасно зняти негативні побічні ефекти.
Необходимо исследование биохимических анализов крови, необходима оценка коагулограммы и Д-димера, это свертывающие особенности мы оцениваем. А так как часто пациентки получают глюкокортикоидные и другие препараты, то необходимо контроль углеводного обмена. Общий анализ крови это как зеркало души. Он может сказать о многом. Это и снижение гемоглобина, и колебания тромбоцитов, и снижение, повышение тромбоцитов, и изменение формулы крови, и повышение неадекватного уровня скорости оседания эритроцита. Также могут свидетельствовать о том, что в организме есть проблема, что, возможно, есть рецидив, возможно, надо поменять курс терапии для того, чтобы получить максимальный эффект, принеся минимальные последствия организма.
Завдяки сучасним лабораторним дослідженням ваш лікар має змогу дізнатися, що насправді відбувається з його пацієнтом. Які аналізи можна здати в лабораторії Сінево і наскільки ця процедура легка і зручна? Зараз подивимось. У сучасних лабораторіях є послуга онлайн-запису. Оберіть час і місце здачі матеріалу самі, підготуйтеся до процедури та вчасно прийдіть до маніпуляційного кабінету. А далі досвідчені фахівці зроблять усе, що потрібно. На жаль, патологічний ріст клітин не завжди вдається зупинити одразу. Зрозуміти це допомагає аналіз крові на онкомаркери. Його призначають, якщо до лікування рівень онкомаркерів був підвищений, а після лікування знизився.
CA-153. Чувствительность данного показателя 95-98%. Это очень высокий показатель. И мы можем выявить до того момента, пока клиницист увидит симптомы или инструментальными методами будет обнаружено метастазирование, повышение онкомаркера за 4-6 месяцев. Как необходимо проводить лабораторное исследование? Через неделю после оперативного лечения и через 1-3 месяца, динамически наблюдая данный показатель. Нарастание титра Или появление позитивности может говорить о рецидиве. При метастазировании повышается кальций крови, поэтому исследование данного показателя тоже может помочь в диагностике.
У лабораторії Сінево результати аналізів можна дізнатися протягом 3 годин після забору матеріалу. Висновки також надходять на вашу електронну скриньку або до вашого особистого кабінету на сайті Сінево. Ви можете переслати їх лікарю або відкрити йому доступ до вашого віртуального кабінету, щоб лікар міг самостійно відстежувати зміни у вашому стані. Упродовж першого року після лікування раку молочної залози аналізи на онкомаркери та формулу крові потрібно робити кожні 3 місяці. Вашому онкологу важливо побачити динаміку процесу відновлення.
По возможности должно быть проведено исследование в одной и той же лаборатории, так как каждая лаборатория работает на разном оборудовании, имеет разные реферативные пределы, и сравнивать показатели, те же онкомаркеры, бывает достаточно сложно. Поэтому, если пациент идет в одну лабораторию, выбирает ее, мониторинг проводится на этом же лабораторном оборудовании, на этих же тест-системах, в этих же референсах. Тогда успех обнаружения метастазирования практически гарантирован 100%.
Спонсор цього випуску – лабораторія Сінево. Сінево. Аналізи – це просто.
Вся сім'я допомагала вам, всі рідні, близькі?
Да, друзья, мама, дети, муж. Причем моей дочке было всего 14 лет. Мне кажется, она поддерживала меня вот как могла. Мы, например, идем в лес, она говорит: вот остановись к дереву, давай поднимай руку, ты же знаешь, сколько тебе надо упражнений сделать.
Угу. Тобто нікому не було байдуже.
Нет.
Тобто вся сім'я об'єдналась для того, щоб подолати цю хворобу.
Да.
Тому що ця хвороба – це хвороба всієї сім'ї.
Семье. Иногда семье еще сложнее это принять, чем больному.
Це дійсно так воно і є. Давайте трошки пригадаємо от перші там часи, години після операції. Що найкраще було для вас?
Ну, это было внимание, потому что ходили, муж приходил, дети, сестры. Важно было общение.
Головне, щоб вони були співчуття виявляли.
Это не нужно. Просто я вспоминаю, пришли к моей соседке друзья, и они принесли большую толстую книжку о раке молочной железы.
Угу.
Они хотели сделать ей, ну, приятное. А эта книжка, я помню, до сих пор ее никто из женщин не смог смотреть в тот момент. Сейчас я понимаю, что они старались, и эта книжка очень нужна и полезна информация.
Тільки не в той час.
Но только не в тот час. Это была отрицательная эмоция очень.
Тобто тільки радісні емоції, оптимістичні.
Но не только веселая. Ты когда лежишь в больнице, ты как бы прокручиваешь в какой-то степени свою жизнь. Потому что для меня, например, жизнь разделилась до операции и после.
Да.
Ты понимаешь, ты уж не оглядываешься назад, ты идешь вперед.
И положительные эмоции – это хорошо, но ты ищешь и ошибки, которые ты сделал. Ну, почему-то онкологические клетки есть у всех, но не все заболевают. Значит, что-то ты в этой жизни делал не так.
Найбільше, що турбує жінку саме після цієї операції, це втрата привабливості.
Конечно.
Зараз в нашій рубриці «Технологія здоров'я» поспілкуємось про це.
Ортез – спонсор програми «Сімейний лікар». А зараз про красу, про те, як відновити жіночність, нам розповість директор з виробництва центру «Ортез» Валерій Романов. Бачу, у нас дуже багато протезів, вони різної форми, різних розмірів, власне, як і справжні груди у жінки, так? Розкажіть, з чого ви виготовлюєте протези? На дотик.
Более 15 лет мы занимаемся производством протезов молочной железы. Выпускаем разные формы и размеры от единицы до 11 размера. Можете посмотреть.
Ну, досить натурально на дотик.
Протез состоит из внешней пленки и внутреннего силиконового наполнения. Все материалы у нас западноевропейских фирм, очень качественные, изготавливаются все в Украине.
Ну, щодо використання, чи можна в них спати, наприклад?
Можно спать, можно купаться, они выдерживают любые нагрузки, кроме прокола внешней пленки, что бывает часто при ношении, когда женщина вытаскивает его из лифа, протез вставляется в специальный карман лифа.
Дякую вам, Валерій. Ортез – спонсор програми «Сімейний лікар». Зараз старша медсестра центру «Ортез» Ірина Іванова розповість, як підбираються та використовуються протези грудей. Ірино, насправді протез досить важкий. Від чого залежить його вага?
Силикон выбран для производства протезов, потому что он по своему удельному весу идентичен человеческому телу. Поэтому если протез подобран правильно, если он соответствует размеру груди, то и по весу он такой же, как женская грудь. Это необходимо для того, чтобы уравновесить на позвоночник нагрузку. Если будет неравномерная нагрузка, значит, будет развиваться сколиоз, и после этого будут развиваться болезни других внутренних органов.
Ну, а ось такий протез, як скоро після операції можна його використовувати?
Такой полновесный протез можно начинать носить после операции через 2 месяца. Не раньше. До этого можно использовать послеоперационный. Это легкий протез. Он изготавливается из ткани и микрофибры.
При використанні протезу ми можемо застосовувати звичайний бюстгальтер?
Нет, обычный лиф, который женщина носила до операции, носить уже не получится, потому что туда невозможно вкладывать протез. Лифы, которые шьются в нашем центре, они шьются на широких бретельках для того, чтобы разгрузить нагрузку на плечо, со специальным карманом, в который вкладывается протез, и так можно его разместить на теле женщины.
Ми говорили про те, що в цих протезах можна навіть купатися. Відповідно, існують навіть купальники спеціальні.
Да, в протезах можно купаться, есть специальные купальники, он более закрытый, да, и здесь есть карман, в который вкладывается протез.
Також є карман. У нас на столі ще є ось такий спеціальний рукав. Для чого він використовується?
Это компрессионный рукав. Такие рукава используются для того, чтобы предотвратить лимфатический отек руки. Это как осложнение после мастектомии.
Як правильно його надівати? Коли саме це робити?
Каждой женщине, которой проведена такая операция, для профилактики отека руки нужно в самом начале после операции уже начинать одевать компрессионный рукав.
А якщо набряк, наприклад, невеликий?
Лучше использовать компрессионный рукав, лучше это предотвратить.
Дякую вам, Ірино, за корисну інформацію. У практикумі здоров'я сьогодні ми поговоримо про основні реабілітаційні заходи. Наша мета – покращити самопочуття та відновити зовнішній вигляд. Поруч зі мною реабілітолог центру «Ортез» Людмила Вакула. Вітаю вас. Розкажіть, які ускладнення можуть бути після мастектомії?
После мастектомии развиваются такие симптомы, как нарушение осанки, тугоподвижность плечевого сустава, развитие лимфостаза, общее ухудшение самочувствия женщины.
Як ми можемо цьому запобігти?
Ну, самым простым и самым доступным методом устранения этих дефектов является лечебная физкультура. Самые простые упражнения.
Вправи. А коли їх можна починати після операції? На який день чи, можливо, тиждень?
Можно их начинать даже уже на третий день после операции, но это все делается индивидуально, только под контролем врача.
З чого потрібно починати? З яких рухів?
Ну, самые простые упражнения, которые улучшают кровообращение в верхних конечностях, которые расслабляют плечевой пояс, улучшает дыхательную систему. Ну, например, возьмем пальчики в замочек и делаем наклоны кисти вправо и влево. Также повороты кисти вперед, назад и круговые движения. Эти упражнения можно повторять по 3-4 раза. Еще одно очень простое упражнение. Кисти поднимаем к плечам и свободно поднимаем локти по очереди. С одной стороны и с другой стороны. Тоже повторов 3-4 до первых признаков боли. Все физические упражнения, они улучшают лимфоотток. Растопыриваем пальчики, локти разводим в стороны и делаем вращательные движения мячиком. Вперед, назад.
Це потрібно робити з силою?
Нет, это делается легонечко, без напряжения.
Угу.
Тоже с мячиком закладываем мячик за голову. Тоже не у всех женщин после операции получается поднять руку. Поэтому это делается и здоровой рукой, и рукой со стороны операции.
Через декілька років після операції, якщо жінка відчуває дискомфорт, чи допоможуть їй ці вправи?
Конечно, да, помогут. Чем раньше она начнет заниматься физическими упражнениями, тем больше принесет это пользы. Берем палочку перед собой, расслабляем ручки и легонечко вращаем.
Знову ж таки, кут нахилу залежить від відчуття, так?
Возьмем палочку за спину, зажали между локтями, в ладошки положили палочку и делаем легкие повороты в сторону.
Тримаємо на долонях.
У женщин после операции очень часто нарушается осанка. Вот это упражнение позволяет им ее восстановить. Даже если женщина будет заниматься 10-15 минут в день каждый день, это будет очень хорошо и принесет большую пользу.
Дякую вам, Людмила. Ну а ми рухаємося далі. Все більше жінок у світі, пройшовши радикальну операцію з видалення молочних залоз, починають новий етап життя. Це не просто зміна режиму, харчування і звичок. Це певний психологічний перелом, усвідомлення повернення до роботи, до участі у справах сім'ї та колективу. Продукція ортопедичного науково-виробничого реабілітаційного центру «Ортез» допомагає жінкам після мастектомії знову почуватися красивими і впевненими.
Жінки України мають право на безкоштовне протезування своєї молочної залози після перенесеної мастектомії. Наш центр працює понад 16 років над цією проблемою, і ми робимо все можливе, щоб допомогти жінці, щоб вона виглядала після операції так же гарно, як і до операції, і почувала себе впевнено і комфортно. Для того, щоб жінка могла отримати безкоштовно протез молочної залози, вона повинна звернутися до управління соціального захисту і отримати там направлення на протезування. А потім вона може прийти вже до нас. Коли вона потрапляє до нашого центру, вона зустрічається з нашим психотерапевтом, який і в індивідуальній бесіді допомагає їй. Вона може пройти курс психологічного розвантаження, тому що розгубленість, вона майже у всіх жінок присутня, оскільки такий дамокловий меч нависає над нею. Це і діагноз, страшний діагноз рак, і ампутація молочної залози. І наш центр намагається допомогти жінці відчути повноту життя, що після операції життя продовжується.
Головними напрямами діяльності Центру соціально-медичної реабілітації є протезування молочної залози, консультації лікарів, терапевта, мамолога та психотерапевта, психологічне розвантаження, ароматерапія та фітотерапія, лікувальна фізкультура, масаж та пневмомасаж, методи традиційної східної медицини.
Щорічно ми допомагаємо жінкам, мабуть, десь понад 25 тисяч, тому що кожні півтора року жінка має право на безкоштовне протезування. Жінка після уже протезування, вона виходить від нас, вона відчуває себе і впевнено, і комфортно, і вона здобуває той вигляд, який вона мала до операції. Тобто наші протезисти намагаються підібрати їй протез, щоб він повністю відповідав тим здоровим грудям, які вона має у себе.
І от у нас є в нашій книзі відгуків, і одна жінка написала, що цілий вечір милувалася, який чудовий вигляд я мала, не могла відійти від дзеркала. Тому, в принципі, жінки, вони задоволені нашою продукцією, і вона дійсно допомагає їм в житті почувати себе як до операції.
Центр створювався з любов'ю до жінки, і відвідувачки швидко переконуються, що можна бути вродливою та добре почуватися навіть після такої операції. Ортез – спонсор програми «Сімейний лікар».
Каждый год, я 4 декабря, это второй мой день рождения. Я иду в церковь и всегда ставлю свечку за здоровье врача, который меня прооперировал, Дроздова. Низкий ему поклон за его золотые руки и золотое сердце.
Але взагалі-то це робота і лікаря, і родичів, і ваша.
Да.
То це співпраця дуже багатьох факторів.
Здесь семья, друзья, работа. Человек может, медицина.
Медицина, робота, все разом.
Да, да, медицина.
Тільки разом можна досягти великих успіхів.
Да.
Боротьба з раком – це, на жаль, не забіг на коротку дистанцію. Відновлення після мастектомії може зайняти кілька років, тож наберіться терпіння та позитивного настрою. Це була програма «Сімейний лікар». Побачимося за тиждень.